Дмитро Костянтинович, вітаю вас з початком нового етапу для ФК «Атлет».
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, з яким настроєм йшла на перше тренування команда у новому статусі?
Ну, не знаю, треба було команди питати, з яким вони настроєм йшли. Я йшов з бойовим, в очікуванні нових випробувань, нового рівня, тобто з великим бажанням. Це особисто по собі можу сказати.
Можливо, ви побачили в їх очах якусь нову іскру, нове бажання, новий стимул, щоб краще тренуватися?
Ну, я вже його бачив до початку, як стало відомо, що ми все-таки дебютуємо в другій лізі, це вже було видно. Зараз видно робочий стан, хлопці роблять все можливе, щоб набрати якомога швидше форму і бути готовим до перших ігор.
А як ви плануєте побудувати роботу з командою у підготовчому періоді?
Ну, для нас це дуже специфічний рік, тому що ми тільки тиждень назад закінчили сезон. На відпустку був тиждень. Я сподіваюся, що хлопці не розгубили функціональної готовності, тому починаємо зразу готуватися. У нас всього 3 тижні на підготовку. Будемо точечно вкраплювати гравців нових, підсилювати, ну і награвати свої зв'язки. Тобто постараємося зберегти той основний склад, який був, і підсилитись новими гравцями.
Можливо, ви вже щось розкажете нам, чи відбудуться якісь кадрові зміни у складі команди? Можливо, ви знаєте, що вже когось точно не буде з аматорської команди, або ви можете точно сказати, що хтось буде новий вже.
Ну, ми по ходу сезону прощалися з хлопцями, тому це так все відходить поступово. Там, буквально сьогодні, вчора теж є футболісти, з якими ми прощаємось по різним причинам. Тому, можливо, будуть і нові зміни. Так само сьогодні у нас 14 чоловік на прогляді. Сподіваюся, що теж будуть люди, які зможуть нас підсилити. Тому команда в процесі, так як воно все зміниться, навіть зараз не хочу говорити, тому що позавчора цей гравець був готовий працювати з нами, грати, а сьогодні він заявляє, що він там виїжджає за кордон і його не буде. Тому зараз не хочу називати прізвищ, давайте дочекаємося офіційної заявки, ми все побачимо.
Добре, тоді скажіть в загальному про команди Ю-19, Ю-17, чи планується залучатись гравці до складу основної команди? Можливо, вже сьогодні хтось є на тренуванні?
Так, сьогодні є група гравців 2009 року народження, це наш випускний Ю-17. Даємо їх попробувати, так само дивимося їхню спроможність на фоні вже команди майстрів, наскільки ми можемо на них розраховувати. Так само є з Ю-19 Семеренко Назар, ми його підключали і наприкінці минулого сезону. Теж вважаю, що він нам може допомогти. Будемо дивитися, чи готовий він уже зараз, чи йому треба буде ще працювати з Ю-19 рік. Будемо оцінювати.
Опишіть, як ви оцінюєте групу А, її складність і місце атлету в цій групі?
Так як було дуже мало часу, я ж кажу, ми буквально тиждень назад готувалися до фіналу і аналізували гру нашого суперника, тому готувалися тоді. Зараз аналізу ще нашої групи такого не було. Знайомих Лісне, ми знаємо, що це сильна команда, яка буде претендувати на вихід в першу лігу. Також знаємо, що сильна команда Куликів Білка, але більш детально будемо готуватися вже по ходу сезону і робити оцінки вже трошки пізніше.
Ми знаємо, що команда поїде на збори у Вінницю. У Вінницю поїдуть також нові гравці.
Ну, сподіваюсь, наше завдання там відібрати 25-26 футболістів, які спроможні вже зараз боротися за перемоги, за результат і вести їх готуватись. Тобто у нас немає часу, тому цей тиждень у нас такий селекційний, а другий тиждень вже підготовчий. Поїдуть найсильніші і ті люди, які, ну, готові з нами співпрацювати, тому що не факт, що той, хто підійде нам, підійдуть наші умови їм. Тому це такий робочий процес.
Те, що команді так мало було відпочинку, всього там тиждень майже, це більше плюс, що команда не встигне втратити свою форму після аматорського сезону, чи, можливо, це навпаки негативний фактор, тому що команда, ну, втомлена.
Я думаю, в перший місяць-два це буде плюс, тому що команда не розгубила свою форму, а третій, четвертий, п'ятий місяць це вже буде мінус, тому що буде накопичити втома. Наше завдання тренерського складу по ходу сезону розвантажувати хлопців, давати паузу, відпочинку для того, щоб марафон в 5 місяців пройти. Я думаю, на перших етапах це буде в плюс, потім буде дуже важко.
Добре, дуже вам дякую за відповіді на наші питання. Бажаємо вам удачі в новому сезоні і високих звершень на новій сходинці нашого клубу.
Дякую. Дякую.
Дякую.